Чи складали ви колись парфумерну капсулу? Не просто підбирали парфуми, які плануєте носити в той чи інший сезон, а саме капсулу. Тобто парфуми, які ідеально підходять на умовно будь-яку подію цей сезон чи будь-яку погоду, скажімо. Ось, якщо ні, то сьогодні ваш парфумерний стиліст Катрунічка вам запропонує чудову капсулу на осінь. На мій смак вона просто ідеальна. Залишайтесь зі мною до кінця, буде неймовірно цікаво, власне, як завжди. А ви на каналі НероліПачулі, мене звати Катерина, я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! Всі ми знаємо, які в нас бувають осені. Інколи це більше схоже на літо, інколи це вже зима, інколи зранку весна, а ввечері схоже на осінь, щось ось таке. І парфуми мають бути на кожен з цих випадків, <laughs> на мій особистий погляд. І давайте ми розпочнемо з парфуму, який буде ідеальний на теплу осінь. У мене є окрема підбірка на теплу осінь, на початок осені чи на бабине літо, яке, я сподіваюся, нас порадує цього року хоча б кількома днями сонечка і гарної теплої погоди, а не дощаки і темряві о 10 ранку. Із цієї підбірки ви можете також будь-який парфум собі підібрати, вона просто шикарнюча. Я всі ті парфуми обожнюю. Але, звичайно, що це не всі парфуми, які я можу запропонувати на теплу осінь. У мене пів шафи таких <laughs> парфумів. Але сьогодні я обрала для вас ось цю невимовну красу. Це в нас L'Aviatrice від Prima Materia. Знову ж таки, моя вимова бажає кращого. Всі ми це знаємо і вже звикли до цього. Якщо ви вперше і вас кров капає з вух при моїй вимові якихось французьких назв, то запасіться <laughs> ватою. <laughs> Коротше, поїхали. Prima Materia, L'Aviatrice. Ну, флакони, по-перше, це просто витвір мистецтва. Ну, я не знаю, подивіться на цю красу. І тут оця черепушка, не знаю, мені здається, вона ідеально підходить саме на осінь, бо вона символізує, знаєте, затухання живого, так, як дерева в нас, ну, типу, вони ж не помирають, але, ну, типу, засинають на осінь в очікуванні відродження восени. Ось щось оця черепушка, вона просто, не знаю, лягла мені в руку, сказала: бери мене, я просто ідеальна. Я думаю, так, ну, дійсно ідеальна. Я взагалі про неї, чесно кажучи, вже забула. Дерев'яна кришка неймовірної краси, просто ця металева жіночка.
Авіаторка, наскільки я розумію. Ну, коротше, флакончик – це витвір мистецтва. Він і лаконічний, і з якісних матеріалів зроблений. Ну, це прикраса будь-якої полиці, будь-якого столика, якщо ви такий дизайн взагалі, ну, приймаєте і якщо вам таке подобається. Про що ж цей парфум? Якби він мені <laughs> не подобався, я б сказала, що парфумка невнятна і компотиста. А так я просто кажу, що вона <laughs> компотиста. Бо жодної ноти звідси я не можу виокремити. Це дійсно звучить дуже округло, дуже прозоро і, ну, типу, компотісто. Це звучить як компот із сухофруктів, але такий солодкуватий і який у базі трохи запудрюється. Ось так це звучить. Чи погано це, чи добре, кожен вирішує для себе сам, але, ну, по звучанню я не можу сказати, що це шедевр. Але в таку баночку можна наливати просто воду з-під крана і продавати тільки за цей виріб, який він є, ви розумієте? Парфум непоганий і на початок осені, на теплу осінь, на бабине літо це буде звучати просто шикарно. Мені дійсно звучить ось якимись сухофруктами. Тут є слива, мандарин, оцей щось гіркуватий грейпфрут. Цього всього я взагалі не вирізняю. Для мене це звучить округло, прозоро, компотісто. Солоденько, приємненько, воно в холод, ну, трохи не так звучить, мені здається, воно як наче скукожується. Влітку трохи піддушує, бо все ж таки це солодкий аромат. А на початок осені чи на теплу осінь, боже, це просто ідеальна штука, я вам кажу. Коштує не всі гроші світу, хоча це і ніша, хоча це дуже якісно, класно зроблено. Я ж кажу, що це метал, це в нас дерево, це класна якість флакону, скла. Ну, ви тільки подивіться. Ну як можна таке? Ну, мені дуже сильно подобається. Я не знаю, у них вся естетика така, якась готична. Також, мені здається, ідеально підходить на осінь. Нас скоро чекає Хеллоуін, так, оці всі, ну, у нас <laughs> Хеллоуін вже 3,5 роки, <laughs> якщо не гірше, так? Ну, то таке, коротше. <laughs> Я кажу про свято все ж таки, яким би воно не було. Тож, що я хочу сказати? На теплу осінь це парфум ідеальний. Компот сухофруктів, не важкий, не складний, сподобається більшості, якщо вам, в принципі, фруктові такі компотісті напрямки подобаються. Зможе носити кожен. Ніяких спорних нот тут нема, ніяких задушливих нот тут нема. Він, не можу сказати, що дуже там шлейфовий і дуже гучний. Ну, типу, для мене це нормально. 5, 4-5 годин я його на собі відчуваю, я його чую. Ну, коротше, ви зрозуміли.
Напишіть, чи знайомі ви з цією маркою, що звідси знаєте, що любите, чим користуєтесь, чи ви не любите і не знаєте, і <laughs> не користуєтесь. Все мені пишіть. І як ви взагалі відноситесь до подібного дизайну. Що скажете, подобається вам такий стиль, чи не подобається, купили ви такий флакончик собі чи ні, все мені розповідайте, мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися, хоча я, блін, у мене просто нема часу всім відповідати в коментарях. Але ви все одно, будь ласка, пишіть, пишіть, будь ласка, це не тому, що я зневажаю ваші коменти, я їх просто обожнюю, обожнюю. У мене найкраща в світі активна, класна, чудова аудиторія, але я просто зайобана жіночка <laughs> цим життям, у мене просто нема часу. Пишіть мені все одно все, все мені пишіть. А ми поїхали далі до наступної парфумочки. Наступне, що у нас може трапитися восени, це холодна <laughs> погода. Так, ніхто такого не очікував, але ну, все буває, все буває. І на ось цей період, на саме холодну осінь, я вважаю, ідеальним парфумом буде Amouage Overture. Хоча це моє розчарування. Найбільше розчарування в амуажах. І не тому, що він звучить погано, не тому, що він звучить якось там дешево, погано зібраний, там так, я відчуваю якусь халтуру в ньому, ні. Але це звучить максимально схоже на все. А перше, що я очікую від амуажів, це неповторність. А потім вже все інше. Він може мені не подобатись там так, поєднанням якихось нот, якимось розкриттям, визвучуванням і все таке інше. Перше, що я маю відчути в амуажі, що я такого жодного разу ніде не чула, і все. Це схоже на все підряд. Це схоже на Бараонду, це в нас схоже на Apple Brandy, це в нас схоже на Angel Share і одночасно це схоже на Dahab від Kajal. Ось якщо всі ці парфуми заколотити в одну бадью, оце в нас буде Overture. Ну от дійсно, дубові якісь бочки, знаєте, ось такі просочені бухлішком, це в нас тут від Бараонди. Алкогольні наспіви, якісь щось таке віскі подібне, це в нас від Angel Share тут. Так, Apple Brandy у нас тут звучить так само, як і в Овертюрі яблучком таким. Тут можна його знайти таким зеленим, кислуватим, соковитим яблуком. Ось цей шафран і якийсь такий шлейф в нього амбродерев'яшистий, дуже схожий на Dahab Kajal. Ось і все. Оце моя просто Розчарування. <laughs> Моя розчарування, <laughs> моя розчарувалась. Коротше, ну ви зрозуміли. Звучить якісно, звучить дорого, як, в принципі, будь-який амуаж. Чудова в нас тут пімпочка, чудовий в нас тут кам'янець такий, класний флакончик матовий, все при ньому, аби він не був схожий на все підряд. Але якщо вам не хочеться духаритися всіма чотирма <laughs> тими парфумами, чи у вас нема жодного, вам можна купити один Amouage Overture, і у вас буде 4 парфуми одразу. Я вам кажу, бо звідси можна виокремити все, що ви хочете. От якщо ви націлені на дубові бочки, ви їх тут знайдете, вам буде пахнути дубовими бочками. Якщо ви хочете гучний шлейф і яблука, наприклад, так, то тут Angel Share вам і Dahab Kajal. Ну, коротше, ви зрозуміли, так? Єдине, що хочу застерегти вас, тут дуже насичені амбродерев'яхи. Ось вони тут дійсно є. Це не кірке, але щось близько до нього. Парфум гучний, парфум шлейфовий, максимально амбродерев'яшистий, і це таке носити тільки восени. Я його вдягаю максимум 2 шпреки, а я багатопшичниця, мені дуже важко <laughs> зупинитися після першого, другого шпреку. Мені треба политись так, щоб по ліктям текло, ви розумієте? Тут краще цього не робити, так, як і з будь-якими амбродерев'яхами, які є у вашій колекції, бо ви і самі задушитесь, і оточуючих всіх задушите. Тож, амбродерев'яхи тут такі моцні, такі шлейфи просто божевільні. Але якщо зробити два шпреки, один десь на потилицю, а інший десь на зап'ястки, так, якщо ви наносите, я завжди наношу на ось тут, на тильну сторону руки, бо тут завжди в мене рімінець від годинника, і він вже чим тільки не пахне, господи, його просто, якщо понюхати, можна всі ноти фрагрантики там відчути, я вам кажу. Ви мене зрозуміли. Напишіть, чи знаєте ви цей парфум, чи любите його, чи важливо для вас, щоб парфумка була неповторна, чи вам все одно. І все, власне, все, що мене цікавить. Напишіть взагалі, як ви ставитесь до амуажів, що ви любите, що ви не любите, що б ви хотіли, що б ви не хотіли. І дуже мені, правда, цікаво, чи знайомі ви з Overture і чи схожа вона вам на щось з того, що я перелічила, чи, можливо, у вас якісь свої асоціації. Все мені пишіть. І ось в холодну осінь, так, коли в нас якийсь там діловий настрій, прогулянка і все таке інше, і нам хочеться, щоб парфум розкривався максимально гарно, ми обираємо Overture. Якщо нам хочеться затишку, тепла, якогось огортуючого теплого парфуму, я можу вам рекомендувати у цьому випадку Ауру Флораль від Лоеве. В мене тут бадья 120 міліків. <laughs> Я його розпаковувала у цьому відео, боже, подивіться, я в шоці була, що я стільки заказала. Чогось я думала, що тут чи сотка, чи 80, чи 90 міліків, але не 120, я перепрошую.
Ну, коротше, хто тобі винен, Катю, що ти не читаєш взагалі описи, а хапаєш все, що бачиш? Ну, це таке питання риторичне. Тож, що це за парфум? Для мене він, знаєте, у напрямку цього, як його, Янгола від Mugler. Ось тут такі солодкі, класнючі пачулі, офігезні, сам парфум солодкий. І носити солодкі парфуми я обожнюю саме восени і взимку. До речі, хочу зробити підбірку саме солодких парфумів з солодким звучанням. Якщо вам цікаво було б таке подивитися, будь ласка, дайте мені знати в коментарях, і я тоді обов'язково забацаю. Якраз дуже підходящі сезони нас очікують. Так, осінь, зима, коли ідеальні сладкі парфуми. Як на мене, я обожнюю сладкі парфуми. Сладкі, солодкі, господи, солодкі парфуми. Напишіть, чи любите ви солодкі парфуми, і обов'язково напишіть, чи хотіли б ви побачити таку підбірку. Якщо бажаючих буде багато, я цю підбірку обов'язково зроблю там наступним якимось, одним з наступних відео. Це в нас солодкі, класні такі офігезні пачулі. Цей парфум не такий простий, як він може здатися на перший занюх. Ось подивіться то відео, як я на нього реагувала. В принципі, він мені сподобався, наскільки я пам'ятаю. Але наразі, ну, він просто, ну, він розкривається дуже класно саме в холодну погоду. Боже, ну він такий затишний, він такий огортуючий, він наче тепле в'язаний, знаєте, кардиган якийсь. Ось таке якесь відчуття в ньому є. Хоча тут нота шкіри, я її не відчуваю, я тут більше, знаєте, про пачулі. Тут є така доглядова, ну це фіалка, я не відчуваю її, власне, як фіалку, а щось таке трошки пудрочки якоїсь, знаєте. Ну, блін, ну це дуже затишний, теплий, солодкий, класний парфум. Якщо з ним не знайомі, дуже раджу познайомитися саме в холодну осінь, коли ще не зима, не мінус, але ну там щось біля 10 і нижче градусів. Ось він тоді просто ідеальний. Я його носила, в принципі, подивіться, да, видно, 120 міліків, і видно, що я його добряче так носила, бо я не могла їм насититись минулого року, і весною я його носила. Ну, коротше, він просто офігезний. І я так переймалася, що тут 120 міліків, але, ну, типу, він в мене ніколи не закінчиться, це зрозуміло, але процес йде потихеньку, бачите, процес йде. Класнюча парфумка, я вам кажу, просто на осінь, на холодну, коли не вистачає цього затишку, коли все сіре, коли холодно, коли мокро. Ось ваш рятівник. Будь ласочка, якщо ви не знайомі, замовте від Levantic, познайомтесь, я вам кажу, якщо ви поціновувач таких напрямків, він стане вашим улюбленцем на цей період. Поїхали далі.
Осінню часто таке буває, що йде дощ. Несподіванка, правда? <laughs> А я вам кажу, так, дійсно йде дощ. І ось один з ідеальних парфумів на дощ, як на мене, це в нас Іріс від Ермес. Боже, яка це розкіш і краса! Ось це, знаєте, така порода, але така, знаєте, стримана, холодна. Ось в дощ це носити просто ідеально, бо це пахне мокрими стеблами іріса, які швирнули на мокрий бетон. Ви уявляєте, як це, бляха, ну це звучить, ну, нішево, можна сказати, це звучить нетривіально. Ось це для мене не схоже ні на що. Ви розумієте, ось тут є відчуття саме стебел, зелених стебел, які витягли з ледяної, з крижаної води і швирнули в бетон. І ось бетон став мокрий від тих стебел, так? І ось ці квіти іриси лежать на цьому мокрому бетоні, вони самі мокрі в крижаній воді. Це парфум для того, щоб вдягти сіре довге пальто в пол, взяти з собою чорну парасольку і йти в дощ обов'язково з очами акторки Єви Грін. Ось тільки так. І я бачу жінку, знаєте, з поглядом такої холодної відьми, з темним, чорним, таким довгим волоссям. Ну, хоча це парфум, чесно кажучи, унісекс. Чоловіки його можуть носити взагалі з закритими очима. Ну, просто що мені ближче жіночі образи, так, і я буду розповідати про жінку, але, в принципі, всі сьогоднішні парфуми, вони унісекс. Всі абсолютно чоловіки можуть їх залюбки носити. І цей парфум, власне, такий, це унісекс, це чудовий аромат саме на дощову погоду. До речі, подивіться, яка тут гарнюня ззаді, позаду зображена. Ось ці детальки, я їх обожнюю. І кришечка у нас, щоб ви розуміли, також металева. Так, вона може виглядати як пластик, але це метал, і ти дійсно, коли тримаєш це в руках, це виглядає дорого і пахне дуже-дуже-дуже дорого. Ось, прямо, ну, не те, що ви чим попало, освіжувачем повітря з туалету нашпрекались. Так, це суперськи звучить, суперськи, просто. Цікаво, багатогранно, незвичайно і в дощ просто ідеально. Особливо, якщо у вас обличчя Єви Грін, я вам кажу. Ну, ось мені здається, цей парфум просто ідеальний для якоїсь, знаєте, холодної, стриманої жінки, яка хоче це в собі підкреслити. Коротше, дуже раджу познайомитись з цим ароматом. Для осінньої дощової погоди просто ідеально. Поїхали далі. Інколи є такий настрій восени, коли погода подобається, <laughs> коли осінь приносить задоволення, і коли хочеться, знаєте, це відчуття посилити, продлити, продовжити і прямо, знаєте, злитися не тільки з дощем, а ось просто з осінню як такою, з такою погодою, заякорити ці миті, знаєте, у своїй пам'яті і в своїх відчуттях. І тоді, в такому разі, я вам дуже сильно раджу спробувати парфум, який я зараз скажу, а ви підготуєте вату для вух, бо з них у вас потече кров. Tempête d'Automne Jacques Fath. Яка це взагалі осіння композиція? Терпіти не можу, коли кажуть там щось у флаконі. Літо у флаконі, весна у флаконі, секс у флаконі, спокуса у флаконі, ще якісь збочення у флаконі. У флаконі у нас можуть бути парфуми. Але ці парфуми просто уособлюють осінь. І про ці парфуми я можу сказати, що це осінь, як вона є у флаконі. Ось все. На ноти не розкладається. Окрім, ну, типу, такого солонуватого сандалу, я не можу тут виокремити більше нічого. Ну, типу, якщо там щось з пальця висмокчувати, то, можливо, тут є коріандр, можливо, тут є боби тонка, можливо, можна відчути якісь білі квіти, але якщо не бачите піраміду, нічого з цього, ну, типу, почути неможливо, якщо ви не професійний парфумер і не складали власними руками цей аромат. Ось. Для мене це звучить просто осіннім містом. Осінню у місті, у живому мегаполісі, у Києві чи в Харкові, велике місто, живе, яке, знаєте, ділове. І ось ці листя, вони лежать не у лісі, не у парку, десь на землі, на лавочках, так, все так гарненько. Ці листя лежать на асфальті, на свіжоукладеному такому, ще якийсь чорненький, знаєте, не сіренький, а такий чорний асфальт, на якому є така прозора чиста лужа, і в цій лужі лежать калюжа. І в цій калюжі лежать осінні листя кленові, так, червоні, жовті, вони такі вже трошки, знаєте, мариновані в тій воді, ну такі несвіженькі. І ось цей аромат міста, аромат цієї калюжі з цими листями, ось так от я його сприймаю, цей парфум. Просто, просто ідеальний на осінь, на дощову погоду, на недощову погоду, на теплу, на холодну. Ну, все ж таки більше на прохолодну, коли ми вже вдягаємося більш тепло, коли це осінь вже більше схожа на осінь, а не на залишки літа, так, і не на початок зими. Це все ж таки парфум про справжню осінь. Я не знаю, це просто геніально. Це геніально, як таке можна було зробити. Це один з тих парфумів, які викликають мені оці мої ольфакторні галюцинації. Не просто якісь асоціації, не просто я там чую якісь окремі ноти, бачу там окремі рослинки чи там щось таке. Я бачу просто місто, я бачу кіно. Ви розумієте, коли я цей парфум вдихаю.
Неможлива краса, просто неможлива краса для осені, коли ти хочеш просто стати її частиною, просто закарбувати цю осінь в своїй пам'яті і відчувати себе як неподільна частина, так, від цієї краси. Ну, коли ви любите осінь, <laughs> так, чи коли у вас подібний настрій восени трапляється. Дуже раджу спробувати. Тим паче, він наче знятий, але ще можна його ще знайти, вихопити від Левантик, точно так десь там на кремчику можна вхопити. Я вам від щирого серця раджу познайомитись, якщо ви не проти ось таких солоних сандалів. Він тут не пахне розсолом, але все ж таки він тут не молочний. Хоча тут молоко і заявлено, я не відчуваю тут взагалі нічого лактонного, молочного, нічого тут такого не чую. Я чую солоний сандал з чимось, ось з чимось осіннім. <laughs> Ось і все. Дуже раджу спробувати. Пишіть, чи знайомі з цим парфумом, чи хотіли взагалі, які парфуми від Жака Фата ви полюбляєте. До того ж, подивіться, тут магнітна кришечка, флакон чудовий, красивезний, просто, просто чудо, чудо і якість, і все тут, все, як я люблю. І якість і флакону, і якість звучання. Я можу трендіти про нього 12 годин, але ми зараз поїдемо далі. А ще восени в нас буває таке, що просто хочеться <laughs> вскритися. Ой, да, нервово <laughs> трошечки. Ну, коротше, так, коли поганий настрій, коли нічого не радує, коли сірість, коли ця всрата осінь вже скінчиться, коли вже дерева не жовтенькі, не красивенькі, коли все сіро, грязнюка, багнюка, дощака, а вам вставати о 6 ранку, щоб о 7:30 вже бути на роботі, ви розумієте? Ну, ось такий настрій, нічого приємного. Коли ти встаєш ще темно, коли ти повертаєшся додому вже темно, коли ти відчуваєш себе просто вампіром, який світла взагалі Божого <laughs> не бачить тижнями. Ну, коротше, ось такий настрій в мене буває найчастіше восени. Ненавиджу осінь. І я себе рятую тоді ось цією пігулочкою. Ламар від Каджал. Яскраве сонечко, ви розумієте, яскраве сонечко, яке пробивається крізь жовтеньке кленове листя, яке шевелить такий, знаєте, теплий ще вітерець. Ось такий це парфум. Він в мене, бачите, трошки такий підгулявший. І це не тому, що я його купувала там з рук, якийсь беушний. Це тому, що я дура. <laughs> Коротше, він мені прийшов вже ось такий, і я не захотіла його міняти, тому що я його пожаліла. Назвіть мене після цього нормальною, адекватною людиною, бо я, ну, типу, не можу вам брехати. <laughs> Ви розумієте, так? На чий канал ви зайшли і взагалі кого ви оце слухаєте вже <laughs> півгодини. Ось знаєте, з ким маєте справу. Я просто єбобо трошечки. Я пожаліла флакон, а потім думаю, дура ти, дура. Він же ж, ну, якщо він, ну, він, мабуть, що ось таким чином довгий час провів у тій коробці, яка мені прийшла. І там частина чи витекло, чи випарилося, незрозуміло. Він наче не парить, так? Ну, тобто я не бачу тут ані такого ні масла, ні якогось, ну, як воно буває, знаєте, коли флакончики парять, тут щось таке збирається, щось мокреньке таке. Нічого я не бачу. Я тут навіть собі накарябала десь, де вони? А ось поміточки, на якому рівні має бути, он, бачите? Ось вони. На якому рівні ця рідина у мене, типу, там, залишалась, коли я це помітила. Ось, ну і що я хочу сказати, вона, в принципі, поки не зменшується. Чи зменшується в таких мікродозах, що я цього не помічаю. Ну, думаю, що вже повертати, коли я вже ним користувалася, коли я його пожаліла, потім <laughs> передумала, що я його пожаліла. Ну, типу, коротше, так він в мене і залишився. Нехай буде, все одно мені його вистачить на все життя, навіть якщо він випаровується, він такими темпами не випарується, я скоріше помру від старості, ніж він випарується до кінця. Тож, коротше, я оце вирішила не сумувати ще й по такій фігні, вже є, як є. Що ж це за аромат? Я ж кажу, це аромат сонечка, яке пробивається крізь жовте осіннє листя. Неймовірно яскравий, неймовірно життєрадісний. Багато хто часто я чула таку думку, що це ананасна бакара. Я тут нічого бакариного не чую. Що я тут чую? Я тут відчуваю дзвінкий, голосний, яскравий, соковитий ананас з якимись ягодами, з неймовірним шлейфом. Він просто як бризки якогось мультифруктового соку. Ну, ви зрозуміли посил мій, так? Це яскраво, це позитивно, це максимально дзвінко. Ось це те, що може врятувати просто від осінньої хандри, від осінньої депресії. Особливо, якщо вам зранку так треба оцю крапельку бодрості, крапельку радості <laughs> після того, як ви попили каву і трохи розплющили оченята, та, там умились, помились, побрились. Ще до того, як ви виходите з дому, ви робите на себе шпрек, і все, і ви вже в іншому настрої. Він вас огортує, він вас наче підштовхує, знаєте, жити це життя. Ось такий він позитивний, радісний, яскравий, класний. Боже, я його просто обожнюю, обожнюю. Я взагалі люблю цей бренд, який насправді позиціонує себе як арабський, так, ну, видно всі ці форми, так, і так далі, але насправді він парфуму пише, що він французький, так, що він був заснований у Франції, а ми, наскільки я знаю, поправте мене, якщо я не права, ми парфуми визначаємо не там, де вони виробляються, так, а саме країною їх, ну, типу, походження, країною їх реєстрації, так, ну, як це можна сказати. Ось, а вони, я так зрозуміла, що з Франції. Тож це в нас французькі парфуми, щоб ви розуміли. Мімікрірують під арабські, але це нічого. <laughs> В даному випадку мені все одно, під що вони мімікрірують. Я обожнюю ці аромати, більшість цих парфумів, ну, мені просто їх треба всі. Тож розказуйте, що ви думаєте про каджали, про ламар, про дахаб, про які взагалі ви ще знаєте, з якими ви знайомі, що ви любите, що не любите. Все мені розповідайте. А я вам дякую, що ви були зі мною. Ви мої бубочки, найкраща в світі аудиторія. Слава Україні!